Одразу зазначив ще на початку нашої зустрічі, але дуже важливо і те, що ми обговорювали, я не буду ділитися всіма деталями на даний момент. Всіма деталями нашої розмови, але це була добра розмова. Були певні аспекти, які ми приділяли саме ситуації на полі бою. І президент США знає деталі. Я думаю, що він знає більше деталей ніж раніше. Я дуже задоволений. Я йому дуже вдячний і вдячний також його команді я надав йому інформацію про поточну ситуацію на полі бою. Це дуже важливо. бо я хотів цього від самого початку. Я хотів, щоб він розумів і відчував те, що ми відчуваємо. Це дійсно була дуже добра розмова. Також ми говорили про моральність російських військових. Я також дуже радий, що. Інформація, якою володіє президент Трамп, є дуже близькою and до тої інформації, яку ми маємо це дуже важливо. Я yeah. думаю, що дуже важливо yeah. знати and, uh, власне, що an, саме відбувається enemy, yeah? із зокрема, and, uh, що саме uh, відбувається з противником. Ми також us, обговорили think, і поділилися певними деталями, Зокрема, деталі ми щодо стану економіки Росії. Ми вважаємо, що о, він погіршується. Звичайно, є певні проблеми, бо є певні кошти. Вони продовжують заробляти певні кошти. Це їх такий уже стиль життя. І це і це добрі новини для нас, тому що вони витрачають кошти на свою воєнну машину, тоді як їх економіка наразі перебуває у складному становищі і Потрібні гроші. Їх обсяг зменшується. І, звичайно, ми в даному випадку погоджуємося з президентом Трампом про необхідність зупинки закупівлі енергетичних ресурсів від Росії з боку країн. Ми мали достатньо тривалу розмову з прем'єр-міністром Словаччини. Це одна з тих країн, які.

Певні складнощі пов'язані із логістикою енергетичних ресурсів, їх доправлення до певних європейських країн, сам тому вони шукають дешеві способи отримання ресурсів, але, врешті-решт, їм доведеться сплатити в десятки разів більше. Де це сплатити своєю незалежністю? Ми це чудово усвідомлюємо, оскільки в Україні таке відбувалося статтньо давно. Але ми є сусідами країн з Росії. Росія продавала Україні дешеві енергетичні ресурси. Це була велика помилка України. Ми були дуже залежними від цього. А після того Росія почала впливати вже на все на незалежність, на свободу, на виборчі процеси, на парламент багато чого. І саме тому я чудово розумію слова, Я думаю, що вони готові шукати альтернативні шляхи, що є добре. Погані новини в тому, що. Віктор Орбан з Угорщини не готовий до цього. Я думаю, що це помилка. але містекоман ну, ця угорщина не може сплачувати на за помилки однієї людини. Я думаю, що це дуже важливий момент. Я також сподіваюся, що президент Трамп Зможе впоратися з цим, тому що він знає Орбана. Я думаю, що інші лідери європейських країн проведуть діалог та спілкування з президентом. Ну можливо, тепер до ваших запитань. власне. Перед моїм діалогом він мав ці відносини. Я не знаю на чому вони ґрунтуються, але в будь-якому випадку він їх має. Саме тому він вважав, що коли Путін поділився з ним ситуацією в Україні, там за один день за один тиждень, за один місяць, і інші казки, що вони окупують весь наш Донбас чи східну частину чи інші частини, ми контролюємо, і звичайно довіряє. І коли потім президент Трамп у телефонних розмовах чи у діалозі повернувся до мене, він завжди казав що восени, що вони щось окуповують, і нам треба якось реагувати. А потім поступово він зрозумів, що Путін просто ділився якоюсь інформацію, яка була далекою від правди на полі бою. Тепер він довіряє набагато більше мені, тому що інформація, якою володіють моя розвідка, якою ми ділимося з нашими партнерами. Це вже інше. Я думаю, що це очевидно, що в вересні. Зараз з вересень, так от, добрі новини, добре. Так, от, у вересні. Ми деокупували три приблизно 360 кілометрів. І ми контролюємо. певну що кількість російських військових, які потрапили в оточення, але тут питання не в кілометрах. Це означає, що. Тобто всі ці аспекти перший момент, другий момент, дані розвідки, все це воно має вплив. Європа ближче. Безумовно, вони ближче, вони саме тому, більше Заглиблені у ситуацію від самого початку війни, і, власне, це очевидно причини Є різні відстані. Ви ж пам'ятаєте, що ви казали, що Путін буде намагатися поширити війну, і сьогодні президент Трамп погодився зі. Мною. Я сказав йому, що він не буде чекати на завершення війни в Україні. натомість він буде намагатися шукати слабкі місця в Європі, в країну членів НАТО, він буде намагатися це зробити. І я зазначив, що я не знаю, який формат Сайберта він обере Тому є і кібератаки, інші методи. Вчора ви бачили данія, Норвегія. З території Білорусі, з Росії чи з Росії через територію Білорусь, ми ж це бачимо. Ми маємо повну картинку по цим дронам. Далі Румунія, Польща. Він використовує різні типи далекобійних дронів для того, щоб подивитися, на Стану готовності Європи я не знаю да якою країною він обере, але європа готова Тому Що якщо проаналізувати спосіб? Дейс ана Ніто Вил ансербайворс орбат президент по на екзак сотіння сощо медіа пост тонайфопрезидент Шам з огляду на допис президента Трампа у соціальній мережі, у якому він вперше згадує про можливість. Trump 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 is a game changer. Trump is the one who can change everything. Don't feel and I shared it with President я поділився це з президентом. Ми не бачимо бажання з боку Китаю закінчити цю війну. Я цього не відчуваю. повністю вони не зацікавлені. Я не знаю, чому звичайно. Всі ми можемо бути експертами в лапках, да. І можемо сказати, що дивіться, це через економіку, чи це через історію, але ми дійсно того не знаємо. Ми бачимо і відчуваємо, що вони не зацікавлені у завершенні цієї війни. І саме тому я вважаю, що президент Трамп дійсно це той, хто може докорінно змінити цю ситуацію. will not have europe and if an Цей трус президента Трампа дуже якийсь для нас неймовірний про те, що Україна має відбивати всю територію, що дуже приємно і про економічні проблеми в Росії. Що трапилося? Скажіть, будь ласка, що так змінило? Ви вже сказали, що не можете сказати всю правду. Але де був дій? А цієї змінило ти що зробили трампа? Це мій діалог. Паралельні процеси, їх кроки. І процеси європейських держав я сказав президенту, що ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати вони самі можуть такі робити сильні кроки, щоб вони Паралельно йдемо з Європою, але не очікували, тому що ви знаєте, як Європа вона нам допомагає, але вона велика з багатьох країн і іноді в якомусь питанні немає, може не бути єдності. Тому не може Америка йшла вперед, і президент Трамп це підтверджує. Дивіться, ми про це говоримо. У нас є багато про які ми говоримо. Важливо що ми вже маємо. difficult to remind everything was in assembly because it's like you know like like it was 20 years ago really between us in ukraine everything is much more quicker today and i am trying